29 червня о 12:20 за київським часом Чорний місяць або ж Геката переходить в знак Терези. Геката символізує в нашій натальній карті тіньову сторону нашої особистості. Вона може викликати надмірності, зацикленість на чомусь або ж острах. На довгих 9 місяців вона буде перевіряти нас на стійкість та спокушати. Цього ж дня і Сатурн, як планета обмежень наших острахів, буде переходити в ретроградний рух трошки згодом. В цей період важливо заглибитися в себе, оскільки планета ретроградна, то спочатку треба передивитися свої власні кордони, права та обов'язки, бути відповідальними, і це допоможе нам вистояти. Адже Сатурн буде в знаці Риби, які під управлінням Нептуну, а це вищий прояв любові, це планета віри та надії. Зараз розберемо детальніше, в яку сферу потрапляє чорний місяць для кожного знаку зодіаку. Та перш ніж почати, підписуйтеся, будь ласка, хто ще не підписаний. Дякую за ваші лайки та коментарі. А для більш детальної інформації можете писати мені в Директ Інстаграм для розбору натальних карт та прогнозів на рік, а також соляру та аналізу сумісності партнерів. Минулого разу Геката перебувала в знаці Терези з 25 серпня 2015 року до 22 травня 2016 року. Можете пригадати, що в цей період у вас відбувалося, де були спокуси, де, можливо, у вас був якийсь острах. Можуть повторюватися ситуації в цих сферах або ж можуть бути схожі ситуації. Взагалі Геката – це той якірець, який направляє нас втілюватися в дане життя. Тобто це ті кармічні обов'язки, які ми маємо пройти в цьому втіленні, для того, щоб перетворити свій чорний місяць в білий. Це чудова можливість пропрацювати свою тіньову сторону, якщо транзитна планета торкається вашого чорного місяця в натальній карті, він є у кожного, або ж якщо чорний місяць потрапляє в якусь із ваших сфер. Він діє маятником, тобто ми будемо розглядати і ті сфери, куди потрапляє, і дім напроти. Оскільки чорний місяць потрапив у знак Терези, яким управляє Венера, а вона відповідає у нас за красу, за гармонію, за взаємовідносини, за відчуття порядку та стабільності. Тож в цей період можуть страждати взаємовідносини. Для когось це може бути нехтуванням своєї відповідальності по відношенню до партнера, можуть бути надмірні придирства, або ж може здаватися, що нас недооцінюють партнери. Хтось може просто розчинятися в своєму партнері.
наділяти його такими якостями, які йому не притаманні насправді. Розберемо детальніше і починаємо ми, як завжди, із наших активних вогняних овнів. По вашому сьомому секторі буде проходити Геката. Цей сектор відповідає за партнерство. Тож може бути педантичність, придирство, ревнощі, підозрілість, надмірна критичність по відношенню до вас, або ж ви будете занадто критичними до партнерів. Важливо якраз в цей період пропрацювати гекату і відноситися більш дипломатично до своєї половинки. Оскільки геката буде стояти в сьомому секторі і буде діяти також і вперше на усі я, партнери, то важливо тримати баланс між тим, щоб проявляти відповідальність за свої вчинки по відношенню до партнера, не нехтувати своїми бажаннями, а також прислухатися до думки партнера. Сьомий сектор відповідає як за партнерів по шлюбу, так і по бізнесу, а також за наших клієнтів. В цей період нам може здаватися, що нас недооцінюють, що наші послуги занадто низько оплачувані. Консультація клієнтів, яким ви допомагаєте, може не приносити радість. Або ж навпаки, людина в цей період може бути просто зациклена на тому, щоб збільшувати клієнтську базу. Оскільки це ще й дім відкритих ворогів та опонентів, то можуть бути підвищена конфліктність із недругами та опонентами, може бути нездорова конкуренція. А вам важливо проявити дипломатію по Венері, адже саме Венера управляє знаком Терези, не діяти імпульсивно і слідкувати за своїми думками та словами, адже думки матеріальні, і в цей період важливо тримати в балансі партнерські відносини. Чорний місяць може давати таку ситуацію, коли людина може бути пасивною по відношенню до свого партнеру або ж навпаки залежатиме від його думки. Може бути необ'єктивна оцінка себе. Любі мої тельці, в вашому шостому секторі буде стояти Геката. Шостий дім відповідає за наше здоров'я, за режим дня, за нашу рутинну побутову роботу. Це також ще й дім домашніх тварин. І оскільки шостий дім – це дім допомагаючих професій, дім пов'язаний із роботою в найм, то в цей період можуть бути невдоволення своєю роботою, своїм керівництвом, невміння виконувати свої службові обов'язки, відсутність дисципліни і від цього конфлікти із керівництвом. Можуть бути конфлікти із колективом, плітки. В цей період важливо займатися своїм здоров'ям, не працювати дуже багато, тримати баланс між роботою та відпочинком, щоб не було так, що людина може не спати, не їсти, бути зацикленою на своїх обов'язках і нехтувати іншими сферами життя. В цей період людина може навпаки нехтувати режимом дня, нехтувати станом свого здоров'я.
Геката може спокушати до негативних звичок. В цей період сприятливо взяти аскезу, але не знущатися над собою в плані голодання. Оскільки Геката буде діяти і в шостому секторі, і в домі напроти, також в 12-му, це сектори, які пов'язані із здоров'ям, то важливо і відпочивати, і проявляти відповідальність і дисциплінованість на роботі. В цей період людина може відчувати потребу піклуватися про когось. Це можуть бути колеги по роботі, родичі, тварини. Проте це може переходити в надмірності, коли це буде непрошена допомога, нав'язлива. Символічно, шостий сектор – це сектор під управлінням Діви, тож будьте уважними до деталей, але не будьте прискіпливими до дрібниць. Через дрібниці можливі сварки. Слідкуйте за своїм здоров'ям і тримайтеся збалансованого харчування та гармонійного режиму дня. Любі мої близнюки, в п'ятому секторі у вас буде знаходитися Геката. Вона може давати острах, який пов'язаний із вашими коханими людьми, із вашими дітками, із вашою власною справою. В цей період вам може здаватися, що вас недооцінюють кохані люди. Вам важко впоратися із власними дітьми, що ваше хобі не приносить вам більше задоволення, що ви не можете розкрити до кінця свій творчий потенціал. П'ятий сектор відповідає за азартні ігри, тож можуть бути в цьому плані надмірності, бажання жити на широку ногу та втягувати себе в різноманітні заходи, які пов'язані з азартом. В цей період ви можете бути схильними одягати рожеві окуляри при знайомстві із людьми і при романтичних зустрічах. В цей період, оскільки це дім виступів, шоу, відпочинку, людина може захотіти проявити себе наповну, показати себе яскравою, бути на виду у всіх, проте це може бути надмірним і вас можуть просто не зрозуміти. Тут важливо жити, бути, а не здаватися. В цей період Геката може спонукати до того, щоб людина шукала світські заходи, постійно відвідувала різні шоу, щоб показати себе і підвищити свою популярність. Оскільки Геката буде діяти не лише в п'ятий сектор, а ще й в 11-й, в дім навпроти, а він пов'язаний із групами однодумців, із соціальними мережами, із друзями, то в цей період людина, якщо буде проявляти надмірності по Гекаті, навряд чи зможе стати лідером в групі або ж може перетягувати ковдру на себе і не бути повноцінним членом групи. З іншого боку, людина навпаки може не знати, чим займатися, як себе реалізувати, як проявити свою творчість. Може бути так, що людина не впевнена в своїх талантах.
незадоволена собою та буде намагатися уникнути будь-якої взаємодії із колективом. В цей період вам важливо навчитися балансувати між своїми бажаннями і своїм хобі, власними інтересами і інтересами інших людей, інтересами колективу. Дипломатично відноситися до оточуючих і з любов'ю відноситися до чужих дітей, а також своїх, і не одягати рожеві окуляри при знайомстві із новою людиною. Любі мої раки, у вашому четвертому секторі буде випробовувати вас Геката. Четвертий сектор відповідає за вашу батьківщину, місце, де ви проживаєте, за нерухомість, за землю, а також за сім'ю. В цей період можливі плітки, сварки у родині, можуть підніматися питання спадку та нерухомості, переїзду. Коли чорний місяць заходить в четвертий сектор, то це часто вказує на сильне бажання емігрувати, тобто вас може не влаштовувати те місце проживання, де ви зараз саме знаходитеся, і вам потрібно буде переїхати в інше місто або ж в іншу країну. І потрібно вже тоді буде дивитися за методом прогнозу в астрології, за методом релокації, куди вам краще переїхати, щоб чорний місяць не був у вас у четвертому секторі. Проте він перейде в якийсь інший сектор, і тоді вам уже потрібно буде вибирати або впоратися із чорним місяцем в домі сім'ї, в домі, що відповідає за ваше місце проживання, за батьківщину, або ж вже проявляти стійкість в іншій сфері. Це сприятливий період для того, щоб проявити любов та турботу за своїх близьких. Четвертий дім – це ще дім батьків. Тож приділіть особливу увагу вашим батьку та матері. Слідкуйте за тим, що говорите. Інша сторона, коли людина навпаки надмірно віддає всю себе своїй родині. Може здаватися, що родина не цінує, що дуже багато роботи по дому. Оскільки чорний місяць маятником буде діяти і в четвертому секторі, і в десятому секторі, який пов'язаний із кар'єрою, із статусом, то це може бути пов'язано із обставинами, які будуть вимагати, наприклад, принести в жертву свою кар'єру на користь сім'ї. Або ж навпаки, людині захочеться сильно себе проявляти, свій статус, свою реалізацію, свої амбіційні плани. І домашні справи, все, що пов'язано із побутом, із родиною, можуть бути як тягарем. Вам потрібно в цей період навчитися балансувати між сім'єю і своїм статусом, між родиною і професійною реалізацією. Любі мої леви, у вашому третьому секторі буде Геката. Вона буде в секторі, який пов'язаний із курсами, школами, із недалекими поїздками, із усією паперовою справою, з інформацією, з нашим мисленням. Обов'язково слідкуйте за тим, що ви говорите. Навіть за своїми думками слідкуйте, адже думки матеріальні. Оскільки це дім інформації, переписок, засобів масової інформації, зв'язку, гаджетів, то можуть бути плітки, не втягуйте себе в них. Важливо в цей період перевіряти свої документи, все, що ви підписуєте, слідкувати за своїми паролями в соцмережах. Також важливо і слідкувати за паперовими грошима, якщо ви готівкою розраховуєтеся, кілька разів перевірте на касі, щоб не дати зайву купюру. Третій сектор, що відповідає за посередницьку діяльність та комерцію. І потрібно буде більше займатися документами. Важливо в цей період бути уважними із новими знайомствами, із новою інформацією, перевіряти її кілька разів, не братися за кілька справ одночасно, оскільки може сподобатися одна сфера, піти на одні курси, потім на другі, потім на треті. В результаті буде хаос, не буде вистачати часу. А тим більше, що ось якраз 29 числа починається ретроградний Сатурн, який відповідає за час, можуть бути затримки, може бути надмірне бажання постійних нових контактів, постійного спілкування, і це може призвести до хаотичних, непотрібних знайомств і зайвих контактів, які тільки будуть розпилювати вашу увагу від поставлених цілей. Оскільки Геката буде діяти не лише в третьому секторі, а ще й в дев'ятому, який навпроти, то це може бути нерозуміння навіть тих деталей, які поряд з вами. Буде націленість на щось широке, далеке, але незрозуміле. В цей період людина може без розбору цікавитися будь-якою інформацією, яка взагалі їй не потрібна, просто буде інформація заради інформації. Можуть бути проблеми, які пов'язані із школою або ж із отриманням вищої освіти. Може здаватися, що вчителі, наукові керівники, вони погані, зверхньо відносяться, що ви маєте недостатньо знань для того, щоб поступити далі, проявити свій авторитет, або ж навпаки, надмірне зазнайство, що ви все можете, і тоді взагалі людина не захоче нічого вивчати. І вам треба тримати баланс між тим, що вам близьке. Це також важливо проявляти турботу про своїх рідних, про братів, сестер, сусідів, в тому числі і колег по роботі або ж груп. Любі мої діви, у вашому другому секторі буде Геката, вона буде перевіряти вас, спокушувати на гроші. Оскільки другий сектор пов'язаний із нашою самооцінкою, може здаватися, що вас недооцінюють оточуючі, що ви недостатньо проявляєтеся. Це може бути острах виступати, наприклад, оскільки другий дім – це дім роботи голосом. Ви можете бути незадоволені своєю роботою або ж своєю зарплатнею, своїм доходом.
Геката може втягувати в сумнівні інвестування, або ж ресурси можуть бути приховані. В цей період важливо перевіряти свої податки, свої рахунки. Може бути ідеалізація ваших цінностей, підвищена або ж занижена самооцінка. Ви можете бути зациклені на тому, щоб заробляти, накопичення заради накопичення. Оскільки другий дім символічно, це дім управління місяця, який відповідає за наші емоції та харчування, то Геката в другому секторі може вказувати і на надмірності у вживанні їжі, може спокушувати грошима та іншими матеріальними благами. Геката може давати спокусу жити за чужий рахунок. Причому, оскільки вона буде діяти і в другому, і в восьмому секторі, який напроти, сектор, який пов'язаний із тими грошима, які ми не заробили власною працею, це можуть бути гроші ваших партнерів або по шлюбу, або по бізнесу. Тож ви можете накопичувати не лише свої ресурси, але й ресурси інших людей, і потім Геката може примушувати не віддавати чуже. Або ж навпаки, хтось може жити за ваш рахунок, і ви можете із щедрістю роздавати навіть при власній потребі у грошах. Вам потрібно навчитися балансувати між вашою самооцінкою, між вашими власними грошима і чужими грошима, не боятися казати «ні», краще в цей період не давати в борг і не брати у інших. Якщо ви проявляєте благодійність, то віддавайте це через щедрість, через власний достаток. Тобто лише тоді, коли у вас все добре, вам вистачає на ваше життя і є можливість комусь віддати, тоді можете дати. Якщо ви комусь все ж таки дасте в борг, то давайте так, щоб вже потім не повертатися до цієї теми. Любі мої Терези, у вашому першому секторі буде Геката. В цей період вона буде спокушувати вас практично по кожній сфері вашого життя, оскільки перший сектор відповідає за ваш статус, імідж, вашу зовнішність, за стан вашого здоров'я, за ваш характер, за прояв себе в світі, то Геката може примушувати вас проявляти надмірність по відношенню до інших, зверхність. Вам буде дуже сильно кортіти показати себе, свої таланти, або ж Геката може надягнути на вас маску невпевненості в собі, може примушувати змінити свій імідж.
Або ж зовнішність. В цей період не бажані будь-які операції краси. Оскільки Геката стоїть в першому, буде діяти в сьомий сектор, то важливо навчитися балансувати між проявом свого «я» та взаємовідносинами з іншими людьми. Ви можете бути занадто самовпевненими, занадто суб'єктивними, дратівливими. Буде велике бажання проявити свої лідерські якості, не рахуючись з оточуючими. В цей період важливо слідкувати за вашими взаємовідносинами із партнерами, або по шлюбу, або по бізнесу. Думати, про що ви говорите, проявляти дипломатію і вислуховувати думку опонентів. В цей же період можуть потраплятися і надмірно егоїстичні партнери, які захочуть нав'язати вам свою власну точку зору та волю. Можуть бути складнощі в прояві себе, в самовираженні. Геката може давати розмитість бачення власних кордонів, проявляти пасивність та безвідповідальність. Важливо навчитися гармонійним взаємовідносинам з іншими людьми. І тоді ви обов'язково гідно пройдете уроки Гекати. Любі мої скорпіони, у вашому 12-му секторі Геката буде перевіряти вас на стійкість. 12-й сектор – це сектор езотерики. Вам нічого боятися. Це дім минулого. Ви і є тими, хто може управляти минулим і майбутнім. Ви, як фенікс, який є символом вашого знаку, можете відроджуватися із попелу. Цей період важливо не зациклюватися на минулому, адже 12-й сектор – це сектор минулого, це сектор результатів. Щось себе закінчило, віджило, ви можете спалювати за собою мости, ви можете гідно пройти. Може бути зацикленість на еміграції, може бути зацикленість на минулих помилках. Пробачте собі це, пробачте іншим. В цей період можуть спливати таємниці, інтриги. Це дуже сприятливий період для того, щоб позбавитися від аб'юзерських відносин, від негативних звичок, від хвороб. Просто відпустити. Важливо самим не робити інтриг і не втягувати себе в різноманітні таємні зговори. В цей період ви можете стати для когось таємним покровителем, але потрібно мати баланс певний, щоб не нав'язувати свою допомогу іншим. Також Геката може давати безпідставний острах ізоляції, або ж людина захоче сама, без, на перший погляд, видимих на те причин, ізолювати себе від інших людей. Оскільки 12-й сектор стоїть напроти 6-го, то Геката може впливати і на 6-й сектор, який пов'язаний із допомогою іншим, із вашим режимом дня, а також здоров'ям. Не придумайте собі неіснуючих хвороб, слідкуйте за своїми думками, відсікайте непотрібне І обов'язково ви гідно пройдете уроки Гекати. Любі мої стрільці, у вашому 11-му секторі буде Геката. 11-й пов'язаний з вашими друзями, вашими однодумцями, соціальними мережами, це дім інтернету, це дім політики. Вам може захотітися дуже сильно проявити свій авторитет. Це може бути занадто нав'язливо. Або ж навпаки, ви можете відчувати, що у вас недостатньо знань, ви недостатньо обізнані, щоб стати комусь наставником і давати гідні поради. Обережно із зустрічами людей, адже за партнерські відносини відповідає знак Терези, можуть бути через інтернет знайомства із тими людьми, які можуть бути шахраями, або ж просто бути нечесним по відношенню до вас. В коханні можуть бути ревнощі, це дім других шлюбів, можуть бути сварки, недовіра. В цей період людина може поглинати суспільна діяльність, буде надідея об'єднати людей за однаковими інтересами в колективи. Вам можуть поступати різноманітні пропозиції стосовно роздутих масштабних проєктів, але вони можуть бути мильною бульбашкою. Геката може давати такий ефект, що людина може бути дуже зациклена стосовно своєї популярності в групі однодумців, або ж бажання стати лідером певної групи. Людина може нав'язувати свої плани на майбутнє іншим. З другої сторони, Геката навпаки може давати бажання уникнути будь-яких колективів, бажання не спілкуватися із друзями. Це можуть бути сварки, конфлікти, інтриги. В цей період людина може втратити будь-яке бажання, навіть якщо її життя не влаштовує, вона не зможе будувати собі будь-яких планів на майбутнє, просто буде плисти за течією. Геката буде діяти і в дім навпроти, в п'ятий сектор. Це може бути незадоволення своїми коханими, своїми дітьми, або ж незадоволення твоєю творчістю, якою ви займаєтеся, небажання займатися своїм хобі. В цей період Геката може давати ситуації, коли людина не задоволена взагалі своїм життям і не знає, в чому себе реалізувати. Для когось це може бути зацикленість на політичній кар'єрі. Важливо тримати баланс між своїми власними інтересами і колективними інтересами, поважати думку кожного. Любі мої козероги, у вашому 10-му секторі буде Геката. 10-й відповідає за наш статус, тобто цей статус може пов'язаний бути із нашою роботою, із нашим здоров'ям, із положенням у соціумі, тобто або одруження, або розлучення, або ж переїзди, це все впливає на наш статус. Також це дім кар'єри, це дім наших амбіційних планів і реалізації в цьому втіленні.
Тож Геката може давати сумніви стосовно вашої кар'єри. Це може бути пов'язано із станом здоров'я, може бути зацикленість на своєму здоров'ї. Вам може здаватися, що керівництво занадто прискіпливо до вас відноситься. Може бути небажання підкорятися комусь, не виконувати свої безпосередні обов'язки. В цей період важливо навчитися зважувати всі можливі ризики на роботі. Важливо в період дії Гекати в 10 секторі не піддаватися на інтриги, на сумнівні методи просування по кар'єрних сходах. Може бути надмірне бажання будь-яким шляхом отримати певну посаду або ж підвищення. Соціальна реалізація може повністю поглинати, при цьому на сім'ю не залишається ніяких ні сил, ні часу. А нереалізовані амбіції по 10 сектору також можуть негативно впливати на відносини в сім'ї. Інша сторона дії Гекати – це навпаки людина не має ніяких цілей в житті, їй нічого не цікаво і може із великими труднощами досягати своїх результатів. Можуть бути такі керівники, які не будуть давати людині проявляти свою ініціативу, свій творчий, креативний потенціал. Важливо тримати під контролем, балансувати між сім'єю і роботою і обов'язково ставити цілі, прописувати їх покроково і не зациклюватися на своїх цілях, не вимагати від себе отримання результату тут і зараз, не втягувати себе в інтриги та конфлікти. Любі мої водолії, у вашому дев'ятому секторі буде чорний місяць. В цей період Геката буде випробовувати вас на сферах, які торкаються вищої освіти, юридичних справ, мандрівок, всього іноземного. Вам може здаватися, що вивчення іноземної мови – це занадто складно, або ж можуть бути напружені відносини із представниками інших культур. Може бути страх перед виїздом за кордон, або ж непорозуміння із представниками іншої національності. Можуть бути і конфлікти із авторитетними людьми, а також може бути дуже сильне бажання виїхати за кордон, проявити свій авторитет. Може бути нетактовність та небажання вислухати іншу точку зору. Можуть бути сварки через різний погляд та менталітет. Може бути надмірний фанатизм. Чорний місяць може блокувати здатність до образного мислення. Все піддається чіткому логічному поясненню. Геката може заважати зробити правильний вибір між кількома різними світоглядами прийти до власного висновку, відношення до ситуації. Чорний місяць буде діяти і в третій сектор, що може також негативно впливати і на ваше відношення до близького оточення. Любі мої риби, у вашому восьмому секторі буде знаходитися Геката. З 29 червня і Сатурн буде ретроградити у вашому знаці. Вам важливо проявити велику відповідальність, прислухатися до себе, відстояти свої власні кордони, більше слідкувати за режимом дня, за інформацією, за вашими обов'язками. Можуть бути сварки, пов'язані із розподілом спільних ресурсів та грошей із партнерами. Вам важливо слідкувати за витратами, не піддаватися на сумнівні проекти, які будуть обіцяти величезний капітал, великі прибутки. Може бути певна залежність від інших людей, від їх матеріальних благ, життя за чужий рахунок. В цей період Геката може спокушати на те, щоб брати в борг, щоб потім не віддавати. Ось такий чекає нас період, для кожного він буде свій. Бажаю вам вистояти гідно перевірку Гекати. І до наступних зустрічей в наступних відео.